Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія і сьогодні ми познайомимося. Так, я вирішила зробити таке відео, в якому трішки розповім вам про себе, а також попередньо ви мені ставили запитання, і я сьогодні вирішила відповісти на них. Запитань було досить, і тому, якщо вам цікаво, хто ж я така, хто ж ця людина, що сидить за кадром і розповідає вам про книги, то залишайтеся зі мною. Також, якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання, ви можете їх ставити мені у коментарях. Признаюся вам, що записую ось цей шматок вже вдруге, тому що, як виявилося, це дуже складно про себе щось говорити і якось знайомитися з новими людьми через камеру, але я спробую. В принципі, якщо у вас виникнуть якісь запитання, то ви можете їх, не пам'ятаю, чи залишила в цьому шматку, <laughs> тому нагадаю, ви можете ставити їх у коментарях, можливо, я вже вам письмово відповім. І спочатку я розповім дещо про себе, а потім зачитаю і відповім на ваші запитання. Отже, мене звати Маріанна, скорочено Марі, так мене називали мої друзі. І я зі своїми підписниками теж з деякими так дуже сильно зблизилася, тому, в принципі, і назвала свій канал Marie`s Bookshelves. Чому я додала літеру І? Тому що просто мені так подобається, і саме через це мене часто плутають із Марією. Але ні, моє повне ім'я Маріанна. Я народилася і зараз проживаю у невеличкому прикордонному містечку в Закарпатській області. Я жила досить довгий час і зараз дуже палко люблю це місто Івано-Франківськ і часто туди навідуюся. Ну як часто, не так, як би я хотіла, але все ж таки є такий пунктик. Власне, кожного разу, коли я їду у Івано-Франківськ, я обов'язково вертаюся з якимись книгами, тому що це місто, яке привчило мене читати, і взагалі не те, що привчило мене читати якось так систематично, а воно дало мені розуміння того, що читання робить життя більш наповненим, більш повноцінним. Одним словом, якісь філософські вже думки з'являються. Це, до речі, мені дуже характерно.
Я можу спілкуватися на різноманітні теми дуже-дуже-дуже довго, хоча, як зараз я бачу і помічаю за собою певні зміни, якщо раніше я була прям такою екстраверткою, то зараз я якось не те, що я обмежуюся не те, що я взагалі не спілкуюся з людьми, але стараюся обмежуватися з спілкуванням з оточуючими не моїми людьми. Я досить відразу розумію, чи людина моя, чи не моя, вона мені підходить, чи не підходить. Тобто в цьому плані. І так, в мене досить таке вузьке коло спілкування, таке тісне. Хоча за своєю професією я вчителька зарубіжної літератури, і мені <laughs> важко це вдається якось уникати спілкування, тому що, ну, маю на увазі в побуті, тому що так чи інакше зустрічаєшся з людьми, спілкуєшся і тому подібне. Отже, так, такі я про себе якісь деталі розповіла. Працюю я в школі з 2019 року, і це мені дуже подобається. Я поставила собі таку місію, не те, що змусити, а просто показати дітям і їхнім батькам, що читання – це цікаво, це не тільки корисно і важливо, а й цікаво. Читання може бути для задоволення. Ось, і маю, на щастя, досить хороші успіхи у цьому. Фух, я розповіла, не знаю, що там вийшло, я вже все повилітали думки. Краще я повернуся до ваших запитань. Отже, почну з першого, яке поставила мені моя подруга Анастасія. І вона мене питає, коли спільні читання? <laughs> Настя, от коли ми із тих спільних книг, які ми собі накупляли, візьмемо щось спільне, коли ти і спільно будемо читати, тоді вони будуть. Коли це буде, я не знаю. От залишаю тобі цю <laughs> відповідальну місію. Спонукай мене, будь ласка, прочитати спільно якусь книгу. Далі мене питає Бук Оліка. Я сподіваюся, що я правильно читаю ваші нікнейми, але якщо <laughs> щось не так, то вибачте.
Отже, мене питають: привіт, судячи з ваших відео, ви дуже добра і приязна людина. Привіт, дуже дякую. Тому питання таке, чи існують книги, які ви принципово не будете читати, оскільки вони містять теми, які болісні для вас особисто, наприклад, насилля в усіх проявах тощо. І тут здається, що є ще запитання, буду відповідати по черзі. Якщо чесно, то свідомо я б не обрала книгу, в якій справді є насилля, є зґвалтування, наприклад, там будь-яке зґвалтування, чи якщо я чую, наприклад, або читаю якісь перші уривки, і там прям дуже багато якогось сексизму, то швидше за все я такі книги не буду читати. Але що стосується до насильства, зґвалтувань і знущань над людьми іншими або над тваринами, то мені це дуже складно читати. Взагалі навіть новини мені складно сприймати, як думаю, і багатьом адекватним, всім адекватним людям. Ось, але так, мені чомусь зразу згадується фільм «Милі кістки», здається, так називається. Я пам'ятаю, колись був дуже такий бум на роман «Милі кістки». Якщо я неправильно говорю про цю книгу, то залишу назву цієї книги, то залишу десь, можливо, правильну її назву. І я пам'ятаю, як багато там моїх знайомих, багато тих знайомих, які читали, зокрема дівчата, читали цю книгу, де описується про зґвалтування і взагалі не тільки зґвалтування, а там вбивство, здається, дівчинки, і є фільм знятий за мотивами цього твору, то я фільм подивилася і було дуже-дуже-дуже не те, що вражена, а під емоціями, і однозначно я б таку книгу ніколи не читала і не радила читати. Ось, ну так, отакі книги. І ще у мене таке запитання. Чи не здається вам обмеженим формати буктюба, чи не думали ви над створенням нового формату? Буктюб для мене наразі це ідеальна платформа, якщо ви про це. Ідеальна платформа для того, щоб ділитися своїми враженнями. Особисто я не люблю писати відгуки і колись спробувала вести букстаграм.
Мені, чесно кажучи, це завжди з-під палки я мала робити. Тим більше якось так фотографувати, щоб підставляти всю якусь естетику, мені якось це на мене давило, тому одним словом я перейшла на буктюб. Буктюб мені дозволяє широко давати якісь відгуки, широко там мислити, так, і доносити свої думки глядачам. На відміну, скажімо, від Тіктоку, хоча, можливо, в Тіктоці я б теж спробувала себе, але якось просто я розумію, що з часом своїм я не потягну. Якщо влітку ще більш-менш можна вести якісь ще сторонні там платформи, то коли починається навчальний сезон, ні, мені просто я загнуся. А формати буктюбу я б залюбки пробувала ще інші формати, зокрема влоги 3х3, влоги там 24 години читання. Але я вже не знаю, скільки разів починала оцей влог 3х3, і в мене ніяк не виходило постійно чомусь. Тому поки якось так, але можливо в кінці, в другій половині липня і на початку або всередині серпня у мене це вийде, тому що в мене буде відпустка і, можливо, буду для вас знімати. До речі, якщо вам цікаво, то дайте мені знати, чи цікаві вам будуть такі влоги просто з подорожі. Наступне запитання від YouTube зараз мені чомусь, можливо, це не тільки у мене, але не те, що блокує, просто не показує нікнейм. Але питання таке: уявімо таке життя, в якому б дозволено обрати і прочитати лише одну книгу, що б це була за книга. Ти вже її прочитав чи тільки в пошуках? Якщо взяти ті книги, які я... Це досить таке важке запитання, <laughs> досить. Тому що обрати... Хоча не настільки важке, тому що я, мабуть, маю одну із таких книг, які я б могла обрати одну дозволену <laughs> книгу. Ну, це трошки взагалі важко, це, сподіваюся, такого не буде. Але щоб одна книга, яка була біля мене завжди, це в мене є два варіанти, або, знову ж таки, це будуть два мої улюблені автори, Фредрік Бакман або Мет Гейг. І в Мета Гейга я б обрала The Comfort Book, яку я вам показувала в попередніх відео, тому що це справді книга, яку ти відкриваєш час від часу, і книга, яка мене підтримує. Ось скажу так. Тому, але, звичайно, я буду в пошуках далі. Сподіваюся, що таких книг у мене ще знайдеться. Дякую вам за запитання. Далі два питання, чи декілька питань <laughs> навіть, від Олени з каналу Книгоджунглі. Дякую за запитання. Розкажи, ти в Наталі Довгопол вже все, що виходило, читала? Ні, я не все читала в Наталі Довгопол, хоча я дуже люблю цю авторку, я в ній дуже впевнена і познайомилася я минулого року з нею, але я ще не читала про Кубу і Едельвайс, щось про Едельвайс, здається, більш дитяча книжка. От, але от цю дитячу історію, а ще в неї є «Прокляте небо», здається, від КСД, то я не читала, тому що я сподіваюся, що ця книга буде перевидана. От. І бажано не КСД, а у Віваті, тому що Віват дуже гарно видає Наталю Довгопол. Але я справді хочу далі читати, знайомитися з цією авторкою і дуже чекаю, коли вона видасть третю частину. Постійно їй пишу, коли це буде, як скоро. Ось третю частину «Шпигунок». Дуже чекаю на цю історію. Ще Олена запитує, як почала працювати у школі. Це давня мрія чи зірки зійшли? Чи справді вчителі мають 2 місяці канікул? Так, вчителі справді мають 2 місяці канікул, точніше 56 календарних днів, здається, так? Так, це великий плюс, який має свої нюанси, тому що перший місяць ти просто відходиш від навчального року, а другий місяць ти вже готуєшся, ти вже, ну, знаєте, коли на такому стрьомі, коли готуєшся вже морально до того, що так, там треба календарні, там треба плани, там треба то, там треба се. Одним словом, як такого відпочинку відпочити досить важко дається, бо навіть сьогодні я зустрілася з колегою і вже декілька ідей на наступний навчальний рік з'явилося. Але не про це. Як я почала працювати у школі, я мріяла, типу, ну, не мріяла, мабуть, але я просто хотіла працювати вчителькою з дитячого садочку.
І якось так склалося, що я пішла навчатися спочатку педагогічний на початківця. Мені сподобалося вчителювати, але не сподобалося працювати з дошкільнятами. Ось, і не те, що не сподобалося, просто було якось не настільки цікаво, як, скажімо, вже в викладач зарубіжну літературу. А прийшла я після університету до школи працювати і так залишилася і до зараз. Тому так, це була якась така мета в житті. Я дуже рада насправді, тому що я відчуваю і бачу результат, і я сподіваюся, що <laughs> діти теж бачать. Тому так, школа, вчителювання – це взагалі те, педагогіка – це те, що мені дуже близьке до душі. Або я просто більше не знаю нічого робити, <laughs> крім того, що розповідати про книги. Хоча взагалі задумайтеся, це була б, звичайно, робота мрії, якби були деякі, якби не деякі нюанси, але ще щодня приходжу на роботу і розповідаю про те, що дуже сильно в житті люблю, про книги. І намагаюся долучити у цей світ інших людей. Отак. Також мене запитують, чи любиш подорожувати, країна або місто, куди б найбільше хотілося потрапити і чому. Я дуже люблю подорожувати. Подорожі наповнюють мене, і я обожнюю подорожувати. Ось в минулі роки я подорожувала більше Україною, тому що я була якось студенткою, мені подобалося це. І зараз я розумію, наскільки мало я цього робила, тому що зараз я дуже ностальгую за тими містами, місцями, які зараз, зокрема, й окуповані, скільки всього приємного мене пов'язує з тими місцями. От, але куди б мені хотілося потрапити найбільше зараз, це будь-яка скандинавська країна. Я дуже люблю Скандинавію, і мрія мого життя – це Ісландія. Я дуже хочу в Ісландію і так, Скандинавія і Ісландія. Так, поки я звільняла місце, то я змогла підготуватися до наступного дуже цікавого питання. І, мабуть, воно Це такі питання, які можуть справді допомогти зрозуміти людину, що це за людина. Чи любиш, так, яку музику подобається мені слухати, улюблені фільми, серіали чи мультики, які передивлялася декілька разів. Я спеціально для цього зайшла у свій Spotify, для того, щоб подивитися, промоніторити, <laughs> що ж я там слухаю. До речі, до війни я якось закинула слухання музики і взагалі після війни взагалі нічого не слухала. І от декілька місяців, мабуть, з початку року, якщо я не помиляюсь, Spotify повернув просто мене у співоче таке життя, у музичне, вірніше. І якщо казати про ту музику, на якій я виросла, то першого, кого я пам'ятаю, це був Емінем. Я обожнювала його, і зараз мені теж він, ну, типу, його музика подобається. І моїм улюбленим співаком є Бруно Марс. Я дуже люблю його досить довгий час. Я навіть не пам'ятаю себе, коли я не любила Бруно Марса. От, а також я формувалася на Nickelback, на Скайлітах і от таких гуртах, рок-гуртах. Зараз я, в принципі, теж люблю ту музику, але слухаю її не так часто. Тільки моїм от улюбленим все ж таки залишається Бруно Марс. От, а зараз найчастіше я слухаю Манескіна і Марко Менконі. Це чувак, який представляв Італію цього року на Євробаченні. І я натрапила у Spotify дуже якось рандомно на його пісню, коли в мене був сильний депресняк, і я лежала вдома на лікарняному. І потім я вийшла на роботу і кожного дня слухала його, кожного ранку, йдучи на роботу, слухала його музику, і вона мене вернула у нормальне русло життя, тому дуже люблю оцього співака. Ще в мене є багато Коли. <laughs> Я люблю цю українську співачку. Мені зараз вона здається топовою просто в моєму списку. Іноді в мене буває Тейлор Свіфт, Джей Ло, Фінеса. Я обожнюю Джей Ло давно і теж відколи себе пам'ятаю. Фінеса відкрила мені моя сестра. Це, якщо я не помиляюся, рідний брат Блін, як її звати? Запишу. Як звати цю співачку? Окей, запишу <laughs> вам, як звати цю співачку. А також в мене є Бредлі Купер і Леді Гага. Дуже люблю їхні колаби. От, люблю їх слухати. А якщо з українських, то, мабуть, моїм улюбленими гуртами для мене є Без обмежень і Sky. Я дуже їх люблю. Ну, зараз іноді слухаю творчих. От. Це, мабуть, такі топи у моєму Spotify зараз. Ще було питання про фільми, серіали. Фільми, можливо, ви здивуєтеся, але моїм улюбленим актором є Сталлоне. Сильвестр Сталлоне, я його дуже якось люблю. Він мені подобається абсолютно всім. От, і найулюбленіші фільми з ним – це «Рокі», це серія про боксера, дуже мені подобається. От, до речі, зараз з'явилася в мене така думка, можливо, вам цікаво буде дізнатися детальніше про ті фільми, які мені подобаються, то можете дати мені знати, я, можливо, щось таке би зробила. Ось, а я кожного року передивляюся перед Різдвом Рокі, абсолютно кожного року або перед Новим роком. Ще мені <clears throat> подобається фільм, він старий, здається, 93-го року, хоча, мабуть, Рокі ще старіший, окей. Але він називається «Скелелаз». І це фільм, який мене там теж грає головну роль Сталлоне. Він там такий молоденький, красунчик, хоча і зараз йому нічого. І це такий фільм, який з перших хвилин я так з завмиранням хвилювалася взагалі за героїв. От він такий драматичний. Ще мені подобається, от я називаю просто ті фільми, які мені прийшли відразу в голову, коли я прочитала це запитання, я його прочитала щойно. І «Реальна любов», там справді класний фільм з різними новелами, хоча я пам'ятаю, що спочатку він мені не сподобався, і герой, якого грає Алан Рікман, мене дуже сильно розчаровував постійно. <clears throat> От, але зрештою мені дуже подобається цей фільм, люблю його передивлятися, і «Опівночі в Парижі». От такі фільми. Що стосується серіалів, то тут, ще, звичайно ж, «Володар перснів» <laughs> обов'язково і «Гаррі Поттер». Це, власне, до питання, які передивлялися декілька разів. В нашій сім'ї, якщо я не знаю, що дивитися, то я просто вмикаю Гаррі Поттера або Володаря перснів, або Хобіта.
Ось так. Серіали, моїм улюбленим серіалом залишається «Аббатство Даунтон». Мені подобаються «Сімпсони». Я люблю дивитися «Сімпсонів». Звичайно, український дубляж шикарний у «Сімпсонах». Також, насправді, ми дуже часто дивимося мультики з чоловіком, і навіть я коли лягаю спати, то вони грають на фоні, і це часто Футурама або Гріфіни. Дуже багато, дуже суперечливі ці мультики, але одним словом, вони грають у мене на фоні, тому, в принципі, я їх дивлюсь так. Але я виросла на Коті Псі, на Ей Арнольд. Дуже любила Ей Арнольд. Зранку я прокидалася якомога швидше, щоб подивитися Ей Арнольд. І Тома Джері. Це те, що я, мабуть, Тома Джері найперше дивилася. І моїм взагалі улюбленим фільмом, серіалом в дитинстві був Альф. А також потім я дивилася Пліткарку, як більшість дівчат. Щось там про Джекі Чана дивилася. От, і «Щоденники вампіра». Хоча «Щоденники вампіра» люблю досі. Я думала, що це відео буде дуже коротеньким, але, як бачу, <laughs> воно досить розтягнулося. І залишилося останнє запитання. Як зародилася любов до читання, які ще маєте хобі, окрім читання? Я, здається, знімала відео і залишу вам посилання про свою якусь читацьку історію. Але читання в мене спочатку зародилося інтерес, цікавість до людей, які читають. Швидше так. Мені справді було дуже цікаво просто спостерігати за тим, як ці люди спілкуються, що вони, як вони, які вони думки дають, яким стилем життя вони живуть. І я дуже добре пам'ятаю, як у мене була вчителька, яка, власне, мене її якби прототип, так, вона мене спонукала до моєї діяльності, власне, щоб я пішла на зарубіжну літературу. І мені було дуже цікаво, я коли слухала її лекції, то я хотіла, у мене була думка, я хочу бути такою ну, цікавою, не те, що там розумною, а от цікавою, як вона. І таким чином у мене зародилася любов до читання, я почала читати. Потім її підігрівав Івано-Франківськ, <laughs> власне, моє навчання в університеті.
І коли я бачила, скільки багато можливостей <laughs> відкриває читання, ось, отак сталася моя любов. Але якщо детально хочете дізнатися, то залишу вам посилання внизу або зверху, ви можете побачити. Я вже не пам'ятаю, що я там говорила, але пам'ятаю, що мої перші книги, це був Гоголь, «Ніч перед Різдвом», читала «Щоденники вампіра», також читала якісь, знаєте, такі романи а-ля Анжеліка <laughs> своєю однокласницею. От. Тому так, таке було у мене знайомство з читанням. А чи маю я інші хобі? Ні, на жаль. Я, як я казала, мені здається, що я знаю тільки читати, розповідати про книги і працювати в школі. Ну, типу, не в школі, а просто вчителювати щось, от розповідати про літературу. Але насправді мені дуже подобається фотографія і також мені подобається кулінарія. Але останнім часом кулінарія відійшла десь дуже-дуже-дуже далеко. От, а фотографія, так, я люблю фотографувати, от, люблю робити це з природою. Що ж, це були всі ваші запитання і мої відповіді. Якщо у вас залишилися або виникли ще якісь додаткові запитання, то ставте мені у коментарях, я вам постараюся на них відповісти, якщо, можливо, щось вас <laughs> ще таке додатково цікавить. Дякую вам за перегляд і пропоную в коментарях познайомитися з вами. Мені цікаво дізнатися якісь, там, не знаю, цікаві факти про вас, про моїх глядачів. Тому буду рада, якщо ви про це напишете в коментарях. Дякую вам за перегляд, зустрінемося в новому відео.